Вітаємо інформаційний випуск на КТМ. Сьогодні розкажемо. Олександрійці провели в останню путь захисника Олександра Костенка. Рішення позачергової сесії та поточні питання міста. Олександрія 22 травня попрощалася із 58-річним сержантом Олександром Костенком. У березні 22-го року захисник був призваний до лав Збройних сил України. Служив на Херсонському напрямку. Олександр помер 14 травня у Снігурівці Миколаївської області. В останню путь земляка провели у Палаці культури Світлопільський.
У Палаці культури Світлопільський 22 травня олександрійці провели в останню путь земляка, 58-річного захисника Олександра Костенка. Військовий народився в селі Мошорини, що на Кіровоградщині, навчався у місцевій середній школі.
Той, хто захищає свою родину, свою країну, чи не чинить він добро? Так, безумовно, він чинить добро. Він захищає, він спасає, він веде себе як справжній чоловік. Така доля чоловіків. Подумайте, навіть маленька дитина каже мамі: «Мамо, не бійся, я виросту і захищу тебе». Юнак каже коханій: «Я захищу тебе». І тато каже своїм дітям: «Не бійтеся, у вас є тато, у вас є захист».
Строкову військову службу проходив в Німеччині в танкових військах. Після одруження Олександр разом з родиною переїхав до Олександрії, де здобув фах слюсаря в ПТУ номер 13. Захисник працював прохідником на Верболозівській шахті, слюсарем у ЖЕК номер 2, а також за межами України. Повернувшись з-за кордону, був слюсарем-сантехніком на комбінаті у Києві.
Олександр був відданий присязі до останніх днів. Присязі на вірність України, на вірність своїм дітям, на вірність своїй державі і своїм людям. Він поповнив, на жаль, ряди тих, хто навіки в строю, і перейшов в небесне військо ангелів. Але я впевнена, що із неба наші ангели, вони продовжуватимуть кожного з нас захищати, оберігати і допомагати своїм побратимам на фронті. Наше ж завдання ніколи не забути, чиєю Якою ціною ми маємо сьогодні життя.
У березні 2022 року Олександр Костенко призваний на військову службу до лав Збройних сил України. Служив на Херсонському напрямку.
Від нас пішов великий українець, великий олександрієць, людина з великим серцем, яка із перших днів біди, яка прийшла на нашу землю, пішов боронити свою Олександрію, свою родину. Дуже важко сьогодні українцям, дуже важко сьогодні всім, хто живе в наших містах українських, хто живе в нашій Олександрії. Найтяжче тим родинам, які втратили своїх батьків, які втратили своїх чоловіків, дітей. Пам'ятаємо про те, що маємо бути сильними, маємо бути об'єднаними, маємо бути поруч коло таких родин. Наша підтримка для них сьогодні надзвичайно важлива.
Після отриманої контузії наш захисник проходив лікування. Помер сержант Олександр Костенко 14 травня у Снігурівці Миколаївської області. Поховали військового на кладовищі у рідному селі Мошорине.
Комунальне підприємство «Теплокомуненерго» розпочало підготовку до нового опалювального сезону, а мешканці двох гуртожитків нашого міста отримають лічильники електроенергії. Також продовжиться ремонт доріг у віддалених мікрорайонах та підтримка сил оборони. Докладніше у сюжеті із позачергової сесії.
Минулорічний сезон опалювання нещодавно закінчився, а КП «Теплокомуненерго» вже розпочало підготовку до нового. Серед постійних проблем – великі суми боргу за спожите тепло від населення. Під час війни підтримки підприємства від держави немає, а обов'язки сплачувати зарплату працівникам за газ та енергоносії і готувати мережі до нового сезону теплопостачання у теплокомуну залишилися.
На жаль, наше місто не має достатньо фінансових ресурсів для того, щоб самотужки покрити усі потреби, які є сьогодні в теплокомуненерго. Ми за транспортування газу винні більше 30 мільйонів гривень. Ми за електроенергію за цей опалювальний сезон винні більше 12 мільйонів гривень. Заробітну плату стараємося, виплачуємо, але заборгованість існує. Вільних коштів для того, щоб місто самотужки вирішили цю проблему, у нас немає. Ведемо переговори із енергопостачаючими компаніями, ведемо переговори і із компанією «Облгаз», яка транспортує природній газ, для того, щоб тримати ситуацію під контролем, але вчергове Прошу олександрійців приймати в цьому участь і потрібно платити за тепло в своїх оселях. На жаль, тільки половина олександрійців цю роботу зробила. Ми сподіваємося, що найближчого часу люди знайдуть можливість і підтримають своє місто для того, щоб в наступному опалювальному сезоні у нас в усіх було комфортно.
Минулого року міська влада допомогла 240 родинам, які проживають в одному з гуртожитків міста, з документацією та встановленням електролічильників в квартирах. На черзі ще два гуртожитки з подібною проблемою.
І в нас немає історії, коли хтось платить, хтось не платить, потім відключаємо весь гуртожиток, всі незадоволені, а місто повинно брати кошти платників податки і сплачувати за тих, хто не виконує свій обов'язок. Це неправильно, так не повинно бути. Тому ми сьогодні рухаємося, щоб наші гуртожитки, жителі наших гуртожитків мали прямі стосунки із обленерго і мали свою історію, свою можливість мати комфорт, або якщо ви не хочете за це платити, це вибір кожного, очевидно. Виділяємо кошти, щоб іще два гуртожитки в цьому році облаштувати окремими лічильниками і мати окремі стосунки. Це важливо, я вважаю. На жаль, ця робота не робилася багато років, сьогодні потрібно це зробити.
Серед пріоритетів міської влади залишається підтримка сил оборони. На їх потреби з бюджету міста виділили 1,5 мільйони гривень.
Ми разом із іншими громадами виконаємо їхнє прохання і придбаємо серйозну техніку, яка їм необхідна для виконання своїх завдань. Така домовленість є із трьома громадами. Ми сьогодні свою частину виконуємо і зробимо цю справу. Також підтримуємо наші бойові частини, в яких служать наші олександрійці на різних напрямках. Ще три військові частини отримують таку допомогу. Також дбаємо про безпеку в нашому місті. Кошти на наші поліцейські станції, які в нас уже в трьох громадах, які навколо Олександрії є, це і Звенигородка, Головківка, Олександрійська, виділяємо для того, щоб поліцейський офіцер був мобільний, міг заправити свій автомобіль і допомагати жителям цих населених пунктів, щоб там був порядок. Тому робимо цю роботу.
Також депутати виділили кошти на завершення робіт вулиці Володимирська та початок ремонту вулиці Айвазовська. Проінформував Сергій Кузьменко і про ситуацію з вулицею колишнє 6 грудня.
Я думаю, що вже все сказано з приводу 6 грудня, по якому проходить і автобусний маршрут, і депутати часто піднімали цю проблему. Ми намагалися з допомогою екскаватора чи грейдера вирішувати цю проблему, вона не вирішується і не вирішиться, тому що там дорога не побудована, її там немає. Якщо ми хочемо вирішити цю проблему, там потрібно побудувати дорогу. У нас нема можливості її сьогодні будувати, але в нас є можливість зробити проект для того, щоб з цим проектом потім що робити? Шукати можливість побудувати дорогу. Я цим займаюся. Давайте зробимо проект і будемо вирішувати, коли настане час, щоб і там з'явилася цивілізація.
В рамках підготовки до відзначення 279-ї річниці Дня міста депутати підтримали рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин міста Олександрії». Ними стали майор Національної гвардії України, учасник російсько-української війни, який має звання Герой України, та головний тренер ФК «Олександрія» Руслан Ротань.
Допомагайте захисникам, це важливо і необхідно. Долучайтеся працею і донатами. Зустрінемось.